Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене сьогодні в гості. Отже, мене дуже давно не було на каналі, я відвикла знімати відео. Ну і я от отримала посилочку з Єви і подумала, що це чудовий привід зробити перший такий свій відос після дуже довгої перерви. Це відео, до якого не потрібно готуватися. Ну і отже, сьогодні ми розпакуємо з вами ось таку посилочку. Ну і я, коли її забирала її, зайшла до Єви. Ну і що б ви думали, я, звісно, не втрималася і взяла іще дещо просто у магазині, також про це поговоримо. Ну і ще на додачу я хотіла трішки розказати вам, що там зі мною сталося, куди я пропала. Ну і всяке таке. Ну, я думаю, що розпаковка якраз чудово підходить під цей формат, тому що це не нав'язливе відео, до якого не потрібно готуватися, щось там сильно продумувати, що я хочу вам сказати. Отже, я вже дещо повідкривала тут без вас, ну, щоб не робити оце усе у відео. Е, ну, а тепер ми з вами почнемо, власне, відкривати, що я там набрала. Е, звісно, я взяла собі ось такі е, спонжики, але, ну, це, ну, таке. Е, взяла я спробувати ось такі серветочки для зняття макіяжу. Я люблю дуже ось такі з Watsons, але я щось останнім часом їх не бачу, тому е, подумала спробувати ось ці для зняття макіяжу. Подивимося, як вони будуть працювати, ну і заодно, е, коротше, подивимося, як вони будуть працювати. Е, так, далі. Я взяла собі ось таку пудру від Patricia Ledo. Всі хвалять пудри від Patricia Ledo. Чому я вибрала саме цю, я, чесно кажучи, не знаю. Тут є дзеркальце. Зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Ось таким чином, тут є ось такий спонжик. Я люблю, коли спонжики є у пудрі, тому що я люблю поправляти макіяж протягом дня. У мене жирна шкіра і мені це життєво необхідно. Зараз, напевно, ви бачите в мене на обличчі пиріжок. Не знаю, як знімається камера. В мене все нове. <laughs> І е, я пробую на додачу тестувати продукти, якими я користувалася раніше, але я їх разом не поєднувала, тож у мене ще на додачу нові брови. Зараз я їх надто якось густо нафарбувала, і мені це не зовсім подобається. Я зробила брови у майстра і зробила трішки по-інакшому. Хоча робила у того самого майстра, в якого роблю постійно, але в мене зараз епоха експериментів. І з приводу того, що в мене зараз епоха експериментів, я взяла собі ось такий засіб для брів спробувати від Patricia Ledo. А, значить, тут з одного боку віск, ось таким чином, а, а з іншого боку є щіточка. Не знаю, як вам буде видно, я попробую зняти крупно, що вам тут буде видно, що це за щіточка. Якщо буде погано видно на відео, то я ну, підзніму якийсь крупнячок. Отже, ось така щіточка. Абсолютно не знаю, жодного відгуку не бачила саме на цей продукт. Мені стало цікаво ось у такому форматі спробувати фіксувати брови. Ну і що? Ну, будемо м, пробувати. До речі, це м, колекція Тренд. Тут ось, бачите, написано. І з неї ж таки я набрала ось з цієї колекції, я набрала ось таких продуктів. Заговорююся, проте я не думаю, що я була на відео завжди красномовною. Так, значить, ну, якщо ми вже за них заговорили, до речі, я е, нічого ніколи не пробувала від Patricia Ledo, того що в мене був негативний досвід. Я взяла собі колись дуже давно консилер. Тоді я не знала, що існують дівчата з сухою шкірою, яким він, напевно, дуже-дуже підходить, але мені з моєю жирною шкірою він не підійшов. Мені потрібні консилери, які фіксуються. От, але, ну, я була неприємно вражена, <laughs> скажімо так. Ну, і якось я тоді не дуже сильно розбиралася взагалі. Взагалі не дуже сильно я розбиралася. І, коротше кажучи, я щось вирішила, що Patricia Ledo бренд мені не цікавий. Отже, я взяла ось такий праймер. Він ось так біленько виглядає. Ну і що слід знати, їх виявляється двоє. Я чомусь думала, що такий праймер у Patricia Ledo один. Проте це праймер, який затирає пори.
Е, проте, е, той, що я бачила у огляді у блогерів, мені на дотик не дуже сильно сподобався, він такий силіконістий. От, а цей називається Soft Touch Primer, і він мені більш, ну, типу, якось приємніший. Він такий слизький, а, і, ну, якось той теж слизький, але цей трішки м'якіший. Ну, і якось він мені більше сподобався просто елементарно на дотик. Тож я вирішила взяти його. А, ну, і я його засвочила в магазині, він мені, ну, так, ну, типа, сподобався, коротше кажучи. Отже, і взяла я собі сьогодні, це в мене була імпульсивна покупка, ось такий фіксуючий спрей. Тут ем, є кулька, воно ось так торохтить. Тут є якісь блістіньки, я бачу, вони плавають. Значить, фіксуючий спрей для макіяжу, три в одному. І, значить, і фіксує, і аквабалансує, і сяйво активує. Подивимося, що він зробить з моїм пиріжком на обличчі. Зараз ми його спробуємо. Ну, розпилюється він, знаєте, типу, начебто і непогано, але з іншого боку, все одно є отакі е, крапельки, які на тебе плюхаються. Е, я фіксатори бачила і краще, проте я думаю, що я сподіваюся, що я з ним подружуся. Е, пахне він чимось таким, е, якоюсь такою косметикою, яка була у моєї мами колись. До речі, будете дивитися це відео, обов'язково напишіть мені, що вам і як чутно. Тому що я спеціально вирішила попробувати записати відео без мікрофону і дізнатися, що з того вийде. От, ем, так. Я, ви знаєте, е, пережила не дуже приємні часи. Е, минулої осені, зими, коли були оці е, локдауни, е, боже, що я мелю? Е, минулої осені, зими, е, коли були блекаути цілковиті і не було опалення, то в мене запалилися очі, і я дуже рідко користувалася косметикою. Мені навіть довелося робити операцію на оці. Ну і потім я дуже довго не могла ніяк вилікуватися. В мене запалювалося знову це от таке місце, де ростуть вії. Блефарит ця штука називається. Виглядало це жахливо, жахливо, і я нічого не, себе не фотографувала в такому вигляді. Ну і ніяк я не могла позбутися цієї халепи.
Ну, типу, якось одразу. Коротше, вона постійно поверталася до мене, ну, то я не особливо користувалася косметикою. Ну, і, звісно, в мене так вийшло випадково, що рік був покупок таких, типу, тільки за необхідністю, в основному догляд, якісь близькі помади, якісь дрібнички. До речі, в мене нещодавно був день народження, ну і ця вся <laughs> красота, яка в мене з'явилася, це подарункові сертифікати мене спонукали набрати собі купу різних дрібничок. Отже, от цю туш я собі взяла у просторі, і вона зараз на мені, до речі. Це Eveline, Eveline Variete, Variete, коричнева туш, і вона мені сподобалася. Ви знаєте, я взагалі алергік, і ти, коли алергік, ти живеш у якомусь шоу, ну, типу, на шоу виживання. Здохни або помри. Очі сльозяться, бо ти алергік. <laughs> Але ти не можеш користуватися туш'ю, яка оця waterproof. Чому? Тому що в тебе алергія, і ти в замкненому колі. Ну і плюс на туш у мене може виникнути алергія в будь-який момент з будь-якого приводу, тому що там використовуються воски, ну а воски – це мої вороги, який з них сьогодні мій ворог, я не завжди можу знати. Тести, до речі, здати на все, на кожний пунктик, який живе, оточує життя наше, не знаю, що я мелю зараз, ну, тобто на кожний, не знаю, потенційний варіант алергену, це неможливо, отже, ти живеш так, як ти живеш. Так, я сподіваюся, що мій, мій беззв'язний спіч закінчився, <laughs> і я почну більш зв'язно якось спілкуватися. Отже, взяла ось такі іще смужечки, це е, чоловікові, він останнім часом полюбив е, такі продукти, несподівано. <laughs> От, е, я якось вмовляла, вмовляла його спробувати, і тут він несподівано їх полюбив, і щоб йому не було обідно, що в мене тут купа всякого добра, в нього абсолютно нічого, я замовила йому і ось такі теж е, смужечки, буде йому малесенький бонусик. Так, ну і ми підбираємося з вами до найцікавішого. До найцікавішого. Я пропустила весь рік е, всього того, що відбувалося в б'юті світі. Е, ви вже бачите, здогадуєтеся, <laughs> що це. Отже, і пропустила рік Тіктоку, Ютубу, якось все в мене випало з мого життя. І що? Я передивлялася відео старі блогерів і натрапила на ось таку красу. Це, значить, у нас lamel. Я хотіла так якось красиво вам показати.
Отже, це в нас lamel. Lamel в славнозвісних чотириста дванадцятому, чотириста тринадцятому і чотириста чотирнадцятому кольорах. Ну і один із них ми спробуємо з вами на обличчі сьогодні. І заодно затестимо, як працюють ось ці серветочки. Ось такий у мене план. Так, і що в мене тут іще залишилося? Пуста вже коробка і отака манюнька. І ось така манюнька в мене залишилася. Це тіні желешки від ел сі еф, Silver and Mint колекція. Виглядають вони ось таким чином. Я хотіла інший колір, проте його вже не було. Я подумала, ну цим я буду користуватися. Дивіться, яка краса, тінюшки смішні, вони так пружинять прикольно. От, а, ну і ось такий швидкий сводчик вам зроблю. Вони так прикольно переливаються. Я хотіла щось таке напівпрозоре, щоб, типу, ти повертаєшся, воно блищить, але е, така історія якась на кожен день. Знаєте, я зараз викладаю е, дітям, це, до речі, ще одна новина. Я веду театральний гурток, це, типу, моя основна робота. Прикольно так він виблискує. Ну і, якби, ясно, що коли ти викладаєш дітям, це не е, історія про вечірні макіяжі о дев'ятій ранку. <laughs> От, ну і плюс, якщо чесно, з часом у мене зараз не дуже, ну, якщо бути відвертою. Того, що я понабиралася роботи. От, до речі, повихваляюся вам трошки. Моя остання вистава, яку я поставила у Запоріжжі, у театрі лабораторії Ві, а також у театрі танцю, які зараз об'єдналися у платформі Дім актора. Я здогадуюся, що моїм основним глядачам цього каналу не дуже цікаві ці всі подробиці, <laughs> хто там в що об'єднався, проте, е, якщо ви раптом захочете поцікавитися, о, я зараз витерла е, ці тінюшки, і вони, е, в мене вся рука блистить. Я не знаю, чи вам видно, але в мене вся рука в дрібнющих блискітках. Е, такий дрібний мікрошимер, я його не позбудуся, напевно, до віку. Е, цікаво. Отже, я відволіклася. <laughs> Я поставила виставу, якою я дуже сильно пишаюся. Це вже, я сподіваюся, вам буде більш цікавіше. Називається вона «Івасюк. Червона рута». І це біографічна історія про Володимира Івасюка, автора «Червоної рути», «Водограю», «Запроси мене у сни свої».
Усіх просто чарівних композицій, про які ви прекрасно знаєте, але більшість не здогадується, що це один автор. От. І це така була масштабна робота, де сорок людей на сцені. І я масштабність усвідомила вже тоді, коли все закінчилося, що найцікавіше. В нас там був і діджей, і балет, і оркестр. Е, ну, коротше, це було круто. Е, зараз, напевно, я вам вставлю якісь кадри, це буде недовго, але просто, щоб вам, не знаю, щоб ви мене підтримали. От.
двадцять перше грудня, вісімнадцять нуль нуль, театр Драміком. Вистава концерт Івасюк «Червона рута». Джазовий оркестр, балет та актори розкажуть драматичну історію життя видатного українського композитора. Легендарні хіти прозвучать наживо. Квитки на карабас крапка ком.
Ну і що іще додати? Підпишіться на мій інстаграм, підпишіться на мій тік ток. Я постійно забуваю це казати у відео, не придумала якоїсь нормальної підводки до цього. Але я вам хочу сказати, що підписки дуже сильно стимулюють активність. <laughs> Вот. Тому що, ну, я типу бачу, що я потрібна, мене чекають, і мені тоді більше хочеться виробляти контенту. Ну і, звісно, ще одна причина, з якої я пропала з соцмереж, це те, що мій телефон втомився. Він не міг працювати, він не міг нічого робити, він зависав. А часу підібрати новий в мене не було. Сподіваюся, що з цим буде все добре і я зможу з'являтися частіше. Ну, ось така е, моя оповідка вийшла, <laughs> трішки сумбурна, проте я, типу, <laughs> реально, я серйозно відвикла знімати відео. Хоча я дуже сильно за вами сумувала. Отже, дякую, що завітали. Пишіть мені в коментарях, чим ви користувалися, що вам сподобалося. А, а, блін, я ж забула, я ж хотіла спробувати якийсь олівець. <laughs> Так би і пішла, потім би мені хтось би написав, а де е, помада? Отже, ці олівці від lamel, їх можна використовувати і як помаду на, типу, на всі губи. Вони легендарні, якщо ви цікавитеся е, хоча б трошки косметикою, ви по-любому що-небудь про них чули, що-небудь про них знаєте. Так, це я пробую ті самі серветки, які ми, значить, з вами сьогодні виймали з коробки. М, да. А, ну, таке.
Я, чесно кажучи, не зовсім впевнена, що вони будуть змивати мені стійкий макіяж. <laughs> Моя помада не має взагалі залишати тінту. Вона так виглядає, типу, коли я їм. Тож доведеться мені залишками моїх любімок скористатися. Ось такі серветочки. Що будете бачити у Watsons, якщо вони вам дуже сильно будуть потрібні, то звертайтеся. Так, ну, це вже трошки краще. Тепер я натерла собі губи. І ще на цій камері все виглядає досить яскраво. Ну, так, просто мої натерті губи. Окей, який ми будемо з вами пробувати колір? Є більш з червоним відтінком, є трішки світліший коричневий і зовсім темний коричневий. Дуже шкода, що ви не можете мені одразу відповісти. Так, ну, я думаю, що ми попробуємо з червоним відтінком. Отже, я беру олівець чотириста тринадцятий. Ось так. Сподіваюся, ви бачите циферку. І буду пробувати. Отже, сорі за кривуватий, напевно, контур, але я поспішаю, я не взяла з собою тут сюди ніяких консилерів, нічого не взяла. Ну, що я можу сказати? Моя повага. Це, звісно, дуже прикольно виглядає, так розкішно. Мені подобається, мені дуже сильно подобається. Олівці однозначно варті свого хайпу. Звісно, якби я знала про них восени, <laughs> то я б ними все одно не користувалася, тому що а, в мене були постійно репетиції, і я була нещасна, замучена, а все ж таки такий яскравий макіяж вимагає певної уваги. А, так, я дивлюся, мені в дзеркалі дуже сильно подобається, як це виглядає. А, трішки такий навіть пудровий фініш, коли вони застигають, ці олівці. Ну, прикольно, прикольно, дуже класний колір. Ем, Я ще хочу спробувати їх з однією помадою, яку я дуже рідко ношу, тому що вона кремова, а відтінок мені страшенно подобається, але кремовим помадам я не віддаю переваги. Чому? Тому що вони розмазуються. А, а моє життя дуже бентежне, я завжди постійно поспішаю і чимось труся, торкаюся. Коротше, останнім часом моє життя, воно схоже на якусь суцільну халепу, яка несеться. В принципі, нічого критичного, але ну, я, типу, останнім часом людина тридцять три нещастя і сорок чотири спізнення. Отже, олівець мені страшенно сподобався. Напевно, я зніму якийсь шоц коротенький, там, де я просвочу їх всі три. І е, підзніму там свотчі на руках е, і при денному світлі, щоб все було ясніше і красивіше, і так далі, і так далі. Е, і сподіваюся, що можна привітати мене з поверненням на канал. Е, тож, всім, хто дивився, велика подяка. Не забудьте підписатися на мої соцмережі, які, я сподіваюся, я не забуду залишити в описі під відео. Ну і дуже рада бачити старих друзів, які, я впевнена, що подивляться це відео. Ну і що ще я можу додати? Бувайте чемненькі, нехай е- тривоги не роблять вам в житті негоди. Що тут ще можна сказати?